Та що, добрий день чи вечір уже. Коротше, граюся я вже з цим. У мене цілий день мене жаре, жаре. Коротше, форсунки живі. Вон де насосик, коротше. Е, провірили форсунки, підключили. Вроді сикає, сикає, все нормально. Провірили компресію. Компресія все рівненько, все зашибісь. Рішили на цей плунжер, на цей плунжерний насосик такий ось. І цікавий. Можливо, хто ремонтує, обізвіться. Но, но, у нас другий циліндр хромав крепко. А хромав він через оце ось, дивіться. Оба. Воно видно буде чи не видно? Вон, бачите, вигрижено. Ось де. Це іменно другий циліндр. Якось так. Якось так. І це сплошний розпредвал, треба колоть двіжло. Ну, коротше, вжарив він мене крепко. Інтересна, звісно, тут така система. Ой, ну якось так. Хто ремонтує ці насоси, будь ласка, обізвіться.